Рекордний трансфер: 47 чоловіків намагались незаконно виїхати з України. Мова йде про чоловіків призовного віку з Рівненщини та ще з шести областей. Їх в чотирьох мікроавтобусах на під'їзді до кордону зупинили правоохоронці. Затримали також і автівку з двома провідниками. Організаторам незаконного переправлення загрожує до 9 років позбавлення волі.
Організував бізнес житель Одеської області у травні 2024 року. Він підшукував чоловіків, які хочуть незаконно виїхати з України через соцмережі, та домовлявся про оплату. Чоловіків вивозили до державного кордону, який вони надалі перетинали пішки. А правоохоронець консультував водіїв, як об'їхати блокпости на шляху до кордону. 21 червня 2024 року працівники ДБР задокументували спробу переправлення через державний кордон близько 100 осіб. Зокрема, було зупинено 4 мікроавтобуси з 47 чоловіками. Інші 53 не встигли дістатися точки збору. За свої послуги ділки брали від 5 до 18,5 тисяч доларів США з людини, залежно від фінансових можливостей клієнта.